Як може закінчитись війна України з Росією? Ну, закінчиться, всі кажуть, буде підписаний договір. Договір. Головне, бумажку підписати якусь там, обов'язки якісь там. Росія багато вже бумажок підписала. І жодна ця бумажка не працює. Тому підписувати, не підписувати. Нафіг підписувати щось з Росією. Якусь бумажку там придумувати. Це зовсім не потрібно. Ніяка бумажка Росію не зупинить, якщо знов вони захочуть напасти на Україну. А вони бажати будуть постійно нападати на Україну. Це в них в крові. Вони жити без цього не можуть. Тому всі ці бумажки, забудьте про всі ці бумажки. Лише одне. Лише величезна, могутня українська армія може гарантувати безпеку України. І війна скінчиться, армія повинна залишитись. Тільки ті військові, які були в боях, повинні, ну, за максимум півроку обучити і навчити всьому молодих е, військових, молодих солдат, які прийдуть їм на заміну. І як це зробити? Прямо на позиціях доведеться. Спочатку десь там тренувати, підготовлювати людей до знаходження на фронті. Фронт нікуди не дінеться. Просто стріляти перестануть. Ось і, і весь мир. Не буде такого, все мир і вже все. Ні, просто перестануть стріляти. І це буде вважатись величезною перемогою. Перестануть стріляти. І після цього треба буде дуже багато людей на заміну тим, хто воює зараз. А це не молоді хлопці будуть, не вісімнадцятирічні, не тільки вісімнадцятирічні, а й ті, кому сорок, кому п'ятдесят. Так що війна скінчиться, а, а доведеться йти служити в Зе Се У. Все. Слава Україні! І героям слава!